Коротше, стоїмо на автобані, HELP BENZIN, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана, 2 кілометри не доїхали до заправки. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. У мене є табличка «Бензин». І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз постояв хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо біля себе, ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Коротше, виглядає це отак, на HELP у мене написано бензин, HELP бензин. Чекаємо, поки нічого.
Да.
Зупинялись, три рази зупинились. Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж з собою бензин не возить, розумієте? Так, під'їхала, значить, служба, яка ремонтує дороги, і кажуть, що зараз нам дадуть бензин. Да, диви, у нас є, у нас паливо є. Поїдемо додому зараз. Я знаю, я знаю.
Нам допомогли поляки.
Keine andere.
То дизель?
Nein.
Бензин, то і то бензин.
Kurwa, was du sagst.
<laughs> Bardzo dziękuję.
Viele, vielen Dank.
Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти молодець.
І два німці, і два німці.
Ти.
Деньки полякам.
Dzięki, cześć. <laughs> Ой, поляки молодці. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.
Так.
Коротше, після цього всього я не знаю як, ми опинились вдома. Мама всі готує борщем.
Мама вговорила наїсти, поїсти українського.
Говорила, всі сидять 12 ночі їдять борщ. Шок. І що?
Дуже смачний.
Пішла мої мрії, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.